Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми пройшли двотижневий піст, і кожний із нас в межах своїх сил, свого бажання, свого розуміння пробував внести свій постовий подвиг. Але немає людини, яка б не знала, що зараз відбувається і що це за період. Немає людини, яка б сказала, що зараз немає посту. Це означає, що ми розумом своїм приймаємо те, що пропонує нам Церква Христова для нашого спасіння. Ми приймаємо буденність як, саму, як сам сенс життя. Тобто кожен прожитий день не є просто прожитий день, а є день прожитий із змістом. Ти в цей день розмірковував про себе, про своє життя. Адже піст – це в першу чергу людина думає про себе, не про когось, а про себе особисто. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Такий ми чуємо вислів одного із преподобних отців. Спасися сам, а біля тебе спасуться тисячі. І любов до ближнього полягає із першу чергу з любові до себе. І твій приклад є вартніший тисячі проповідей, яких ти будеш говорити. Можна багато говорити кому, як треба жити. І ми дуже часто стаємо на цей шлях, вчимо інших, як потрібно жити. А самі живемо, як нам хочеться. Коли ми вчимо, ми тоді подібні дорожньому знакові, який тільки вказує напрямок. І більше нічого. А коли ми здійснюємо вчинки, тоді ми являємось живим прикладом, як треба бути християнином, як треба прожити життя.
Як треба прожити кожний день. І тому варто сьогодні не стільки в сім'ї чи в колективі говорити, що зараз є піст, як тихенько робити сам свою справу. Ти дотримуйся. А всі навколо тебе уважні, вони дивляться, що ти робиш і як ти це робиш. І стараються тебе наслідувати, або просто стараються тебе не спокушати. Таке сьогоднішнє наше товариство. Ми вже доросли до того, щоб не дивитися великими очима на людину, яка дотримується посту. Рахуємо, що це є норма. Але завжди є спокуса. Не тільки в застоллі, у всіх наших життєвих вчинках. Як це вчинити? І тому ми дуже часто розказуємо, як треба поститися, а самі не дотримуємось того, що ми вчимо. Тому сьогодні хотілося б, щоб ми зробили власне акцент на самому собі. От ти покажи, як це треба робити. І біля тебе спасуться твої тисячі, їх і вчити не треба. Твої діти, особливо малі, ми дуже часто спостерігаємо, вони абсолютно один до одного копіюють нас. Як ми одіваємось, як ми ходимо, як ми їмо, як ми молимось. І ви дуже часто самі розказуєте про своїх внуків. Найчастіше з внуками маєте час. Сам став помолився, і внук помолився, чи внучка. І воно складає рученьки і молиться точно так, як ти це робиш. Воно не розуміє, що таке Бог, не знає, на що те треба, але дитя серцем сприймає, що так добре, так правильно, так треба. Тому прикладом своїм сьогодні утверджувати треба ближніх своїх, як треба провадити християнське наше життя. Тоді самі спасемося, тоді і іншим допоможемо. І не стільки треба дивитися на когось, як хтось це робить. Просто дивись на себе. Ні на кого іншого. Просто роби свою справу. Просто думай про спасіння своєї душі. І менше що аналізуй. Менше що аналізуй.
І ранок твій повинен починатися із того, що ти встаєш і в першу чергу подякував Богові, ніч пройшла, дочекався сходу сонця, помолився в межах того часу, який в тебе випадає на ранок. Неважливо скільки. Звичайно, чим більша молитва, чим щиріша, тим краще. Але ранок різний випадає. Так ось використовуй стільки часу, скільки ти маєш. І пішов творити свої добрі справи на добрі справи на протязі дня. Ось так треба продовжувати. І незважаючи, спокусився ти, впав, чи щось інше, вставай і рухайся далі вперед. Ніколи не пізно починати піст. Ніколи не пізно починати постові подвиги. Ніколи не треба падати духом, якщо десь не дотримався, щось не, не здійснив. Важливо, як ти хочеш далі жити. Всі спокушаємось. Ми немічні, але важливо, що ти йдеш і доходиш далі до кінця. Ось в цьому важливий цей піст. Дойти його до кінця. Не почати його бадьоро, а завершити не бадьоро. А це треба завершити бадьоро, незважаючи, як ти його провадив, чи незважаючи, як ти його починав. Ось цьому хай сьогодні надихне нас Господь провадити подальші дні цього Великого посту, бо ще не почали, вже дві неділі немає. Ще, ще не почали. Багато хто роздумує тільки, а вже дві неділі немає. Ще трошки благовіщення потепліє і дивишся, вже страсний тиждень. Отак все пробігає. Отак життя біжить, не тільки постові дні. Все так біжить, тому спішіть це робити сьогодні. Спішіть це робити вже. Спасати свою душу треба вже. Необхідно це робити. І тому хай милосердний Господь вам в цьому допомагає і благословляє вас на добрі постові подвиги, які допоможуть очистити нашу душу від всякої скверни, які допоможуть підбадьоритися нас і орієнтуйтеся на щось добре і позитивне. Весна. От дивіться, як все в природі розквітає. Да, здається, асфальт, а пробивається рослина. Тверда замерзла земля, а пробивається підсніжник. Ось так ваша душа, яка б вона не була, давайте її поживу і бадьоріть її. Бадьоріть сповіддю. Ніщо так не збадьорить, як молитва і сповідь.
Коли ти зрихлюєш свою душу, і проросте, проросте все те добре, яке є в основі нашого буття і закладене Богом при нашому народженні. Бадьорити треба сповіддю. Не треба питатися, на початку поста сповідатися, раз в піст сповідатися. Скільки згрішив, стільки сповідайся. Що носити цілий піст, цей мішок своїх чудосій? Сповідатися, очищатися, вимастився, вмивайся. Вимастився духовно, вмивайся. І не питай, скільки разів треба. Скільки тобі от сюди треба, от стільки і роби. Немає терміну, немає нормативів. Скільки разів вам сповідатися. І я вам цього не скажу. В кожного індивідуально. Але чим частіше, тим краще. Бо сокира лежить при дереві, як сказано в Євангелії. Останній день може наступити в будь-який час. І щоб не було так, що смерть прийшла, а не розкаявся. А Господь скаже, в чому застав, в тому і буду судити. Воно вам треба з тим мішком проблем туди йти. Треба вам воно? Не треба. Навіщо? Тому чим частіше кайтеся, і тим краще буде для вашої душі. Повірте, що це допомагає, це підбадьорює, це створює отакий внутрішній резерв боротьби. Ти весь час борешся, рухаєшся, рухаєшся, борешся, і все одно дійдеш. Коли працюєш, все одно дійдеш до позитивного результату. Тому завжди працюйте над собою. Постійно. Не придумуйте ніяких звичаїв, обрядів, скільки разів треба, як правильно. Нема таких звичаїв, обрядів. Є Бог, є ти. І є твоє бажання з'єднатися з Богом. Інших правил не існує. Все остальне рекомендації. Тому Бог на поміч вам бути найчистішими, найсвятішими до Дня Святої Пасхи. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!